Насправді ми вас сьогодні просто частуємо всім найкращим, найкращими віршами, найкращими піснями. Ну і вважайте, що ми двоє найкращих поетів в своїх країнах. Так що, так, о, бачиш? Ну, із останніх віршів. Ось два вірші з цього циклу. Все позаду, зрілість, старість, кінчилось життя. Ти лежиш і проростають нігті крізь взуття. Недаремні і немарні були твої дні. Ти лежиш у новій, гарній, дорогій труні. Друзям в грудях вирувало, і коти шкребли. За красивим ритуалом за чи по гребли. Над тобою сонце світить, небо голубе, і вже ніщо у світі не гребе тебе.
Я з цього одного вірша почну українською мовою, щоб ви трішечки посміялися з того, як в мене це плутаються наголоси. А, ти знаєш про те, хто такі Боб Ділан і Ділан Томас? Я знаю натомість про те, що я твій вірний фанат. Буваю ручним, як гальмо, на якому стоїть автобус, а ті зі мною найбільш ручною з усіх на світі гранат. Що я з тобою не рец, що ловить перлини в бризках, коли ти знімаєш номер і трусики, хоч я далеко не Бог, блискавка сукні твоєї, ніби куляста блискавка, б'є електричним струмом, боляче нас обох. Що ми збираємось пазлом, буваємо плазмою і плазом, що я кладусь, а ти сидиш на мені, немов наркоман. І чуючи, як ти кажеш, чекай, давай, кінчимо разом. Хто скаже, що ми дочитуємо єдиний на двох роман?
Красивий вірш.
Це е, треба було у книгарні нешта такое прочитати, ви зрозуміли, що це вірш про пропаганду е, читання. Школьныя настаўнікі страшна мяне часам памылкова запрашаюць у школах, яны напружваюцца на перадапошнім, а потым, а потым попускаюцца на останньому е, рядку.
А це пропагування читання, так.